Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про небезпеку використання постійного струму високої напруги. Або безпеку навпаки. <laughs> Зараз ми все це подивимося. У мене є ось, спеціально зняв ізоляцію з алюмінієвого такого дротика. Я його зараз буду штрикати в розетку постійного струму, там, де в мене 220, ну приблизно, да, десь 220, так, може бути 230, а може і да, навіть зараз. Ще в мене є така штукенція, це ми будемо замикати, навіть замикати розетку постійного струму, подивимося, що буде відбуватися зі мною, з панелями, з розеткою. Ну, таке трошки може комусь страшно, там слабонервне може не дивитися, <laughs> але я думаю, буде цікаво. От, бо багато таких є сперечань, там, ой, постійний струм, він такий страшний, він горить, якось там його не потушиш, там все таке, це дуже небезпечно для життя. Ну, зараз ми все це побачимо, перевіримо, поштрикаємо, замкнемо, голеним ще й поштрикаємо, побачимо, що буде відбуватися. О, але для нових глядачів <laughs> спочатку, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція, поки що без інвертора АКБ, тобто такий варіант використання досить можливий, реальний і, я вважаю, має право на життя, як і всі остальні варіанти, бо купить у людини, я це сам розумію, бо я сам такий, купить людині відразу достатню кількість панелей, відразу інвертор, відразу достатню кількість акумуляторів, ну це просто нереально для простої такої сільської людини чи городської, яка має середню там чи нижче середнього дохід. Це просто наші сонячні електростанції, на таких альтернативщиків, як ми, збиралися годами, роками збиралися, розумієте, то те потроху, потроху стягувалося. Тобто, якщо, ну, це відео не для, і мій канал не для тих, у кого там є десятки тисяч доларів, щоб сразу викласти, вам прийшли, позвонили, там, прийдіть мені, поставте, все встановіть, раз там гроші отчитали, там кучу доларів, все, у вас все працює. Тобто це для саморобщиків, які хочуть зекономити. Ще є в мене тепловий насос. Саморобний теж в мене все саморобне, <laughs> майже. О, саморобний тепло, це найкраще опалення. Раніше я топив дровами, до дров більше ніколи вертатися не буду. Це просто супер-пупер. От, і воно було, є і буде завжди найдешевшим опаленням, бо тепловий насос, він не використовує енергію ні з розетки, там, ні якусь там ще якусь покупну на що. Він використовує енергію з розетки, я неправильно виразив, але щоб не зробити вам тепло, а щоб перекачати вам тепло з якоїсь зовнішнього середовища, там повітря, землі, води, там звідки ви його будете брати. Тобто просто на перекачку. Це, ну, так само, наприклад, такий приклад можна привести, як бензовоз, да, везе кучу бензину, але витрачає він стільки там його, того бензину, але він везе величезну кучу енергії. О, це так само тепловий насос. Йому треба отак от енергії, щоб перекачати от таку кількість енергії. І це чудово працює, все я опалювався і буду їм опалюватися, поки є мережа. Це для мене найкращий варіант. І в мене куча контенту, як його зробити, той тепловий насос. Заходьте, у мене на каналі є, в опису під відео, там всі посилання будуть на всі плейлисти. Ще є у мене сонячний колектор повітряного типу.
О, теж дуже допомагає опалювати мою хату взимку, весною, восени, коли холодно вже на дворі, я її вмикаю, досить непогано дме тепленьким, гаряченьким повітрям навіть. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ніяк його не дороблю, але я в ньому такої потреби і не відчуваю, я вам скажу таке, що є, що нема. <clears throat> У мене достатньо панелей, тепловий насос, це справжня альтернатива. Вітряк то таке, як у вас вже все буде, тоді вам можна подумати про вітряк, якщо ви захочете, звісно. <laughs> А то й без вітряка обійдетесь. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, зараз це актуально, і це опалення з таким насосиком, звичайним акумулятором, напряму, без всяких інверторів, а значить і втрат, буде працювати чудово, там включили, накинули провода, там паралельно врізали основному нашому насосу циркуляційному в системі, паралельно, не послідовно, паралельно. І все у вас буде працювати, ганять вам буде воду там при пічному опаленні, дров'яному, якомусь твердопаливному, газовому. Все буде чудово працювати, він мінімум енергії бере, щось 15 Вт, там, ще його можна підкрутити на менше через DC-DC-шку. Є ще 24 вольтові такі насоси, ну, там на Алішки, вони дорогі, 400 гривень, досить непоганий варіант. От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, все дзвоніть, все порахуємо, там підкажу, що можу, поділюся своїм досвідом уже багаторічним використання як і теплового насоса, і сонячних панелей, вітряка, колектора, що там в мене ще є, наче все. <laughs> От, все є. Да, ну все, начебто, бачите, самі сонячна погода, зараз приблизно година, начебто, да, щось біля 13 години дня, тобто сонячні панелі працюють на повну катушку, щоб хтось там не казав, що я там штрикаю, там нема потужності на панелі. 8 кВт у мене панелей. От, ну що, пішли штрикать? <laughs> Так, ну ось ми вже біля <clears throat> щитової мого сонячної електростанції. Тут не тільки сонячна, тут ще й тепловий насос, у мене лічильник є. От, і я ось зробив отаку розетку постійного струму, я навіть кришку не ставив, бо я її буду міняти після цих дослідів, ну, самі зараз зрозумієте, чого <laughs> після цього показу. От, і ось вимикачі, оба поля у нас зараз, бачите, да? Воно навіть коли виключене було ще й краще. Так, тут 212, тут 214 у нас вольт. Ну, зараз панелі перегріті, тому у них така на сонці вони оце, ну, така в них напруга 212. Тобто точка максимальної потужності при перегріванні панелі вона зменшується. Це ви вже розумієте. Так, включаємо автомати, включаємо і штрикаємо. Ось у нас розетка. О, щоб ніхто не казав, що вона не підключена. Ось автомати, бачите, провода йдуть ось на одну колодку, це мінусова колодка, це плюсова. І ось з розетки ось йде червоний провід ось сюди, і білий аж сюди. Ось він, ось він. Да. О, бачимо, да? І так, що ми втрикаємо тут? Бачите, моя рука ось.
Що в мене? Нічого не відбувається, нічого не б'є. Як бачимо, <laughs> нічого страшного не відбувається. Це червоний, це в нас плюс. Ось плюс, бачите, плюс. Алюмінієвий голий провід. Ось, бачите, моя рука, все вам видно. О. Нічого не відбувається. З звичайним перемінним струмом ви таке робити не будете. <laughs> Вона вас шарахне дуже гарно, або, ну, в нуль не шарахне. О, не нуль, а, ну да, нуль. Правильно казати. А фаза шарахне мене била вже. Фаза перемінного струму і постійний мене бив. О, ну, такі відчуття різні, звісно, але мені якби, ну, оказалося, так показалось, що безпечніше якби постійний струм, коли мене вдарило отут. О, і то, це я просто, в мене ще не було цих автоматів, я щось тут монтував під напругою в день, щось треба було мені під'єднувати, і випадково дотронувся і до плюса, і до мінуса. Тобто, ще раз бачимо, да? Мінус, просто плюс, або просто мінус, нічого не б'ється. Вам треба, щоб вас вдарило, відразу всунути два провода і двома руками триматися. Висновок, який можна з цього зробити. Що, ну, я не знаю, як це так можна умудритися, ну, щоб відразу дотронутися і до плюса, до мінуса, і стати між ними проводником. Тоді вас вдарить. Ну, там мене питали бойлера, як це так, безпека бойлера. Ну, якщо ви під'єднаєте плюс до бойлера, мінус до ванни, то да, може <laughs> вас і шарахне постійний струм. Але так, ви бачите, я тільки що штрикав цю вилку, ось включені обидва поля, нічого не відбувається, тобто мене не б'є. Так, тепер переходимо до другої частини експерименту. Ще раз висновок з першої частини, що вмудриться так, щоб дотронутися якось, доторкнутися до плюса і до мінуса в житті, так в побуту, ну це майже нереально, майже нереально. Що фаза вдарила, це взагалі-то реально. Якщо у вас незаземлений бойлер там чи ще щось у ванні желізній стоїте, фаза може стукнути, ще й дуже гарно там пробив тен чи ще щось там, о, ну отаке. Плюс і мінус, постійний струм вам ніколи нічого не зробить. Це я ж кажу, це треба ще умудритися, щоб стати проводником між плюсом і мінусом. Так, далі. Це у нас оба поля включені. І спочатку попробуємо замкнути на одному полі. Так, дивимося, у нас тут напруга 234, 234. І я встромляю цю штуку. О! Ага. Головне, щоб контакт був. О, контакт був. Ну, зашкварчало. Взагалі-то ця розетка в мене це таке воно. Це стара розетка, вона там уже контакти погані. Я її так для експериментів прикрутив, я її поміняю потім на нову. Тобто, замкнуло у вас по якимось причинам там, ну, щось десь замкнуло. Що відбулося? Дивимося. А, це ж я одне поле тільки включив. Ось о. Напруга у нас упала до 1 вольт і 19 ампер. Хей, все! При цьому потужність, яка виділяється, десь там на проводах на оцих всіх, 21 Вт, уявіть собі, 22 Вт. Ну, 22,9. Це я замкнув тільки що одне поле. Просто тупо замкнув 4 кВт сонячних панелей. І що? І що? Подивіться, нічого не відбулося тут. Ну що тут? Ну ось я держусь за ці провода, ну.
Я навіть не відчуваю, що вони трошки тепленькі. Ну, щось чуть-чуть, чуть-чуть, так чуть-чуть є щось, може якісь. Та ні, мабуть, це мені так здається. Ну, 21 Вт, уявіть собі, 21 Вт. Що може от 20 Вт горіть? От якщо у вас замкнуло, наприклад, щось в хаті, що може горіти? Та нічого не може. Головне, щоб воно гарно замкнуло з контактом. О, так, ну, це ми на одному полі таке зробили, давайте на двох полях. Так, тепер увага, що я роблю, я зараз висвітлю оце. О, бачили? <laughs> Оце суть в чому. Оце самий небезпечний постійний струм, коли ми його намагаємося розімкнути. І то струм високої напруги. Ну, може і низької, там, мабуть, дуга теж буде. Але висока напруга, як ми бачимо, 233 вольти. Опять у нас тут вернулося. Бачите, напруга така сама. А, і це в мене, до речі, зараз працює підігрівач оцей у ванні, оцього поля. Ну, той, що 250 Вт тягне. О, тобто бачимо нічого, оця штукенція, ну, чуть-чуть тепленька стала. Трошки, трошки, трошки. Зовсім слабо так тепленька. Ну, обгоріла, бачите, самі, така чорненька вона стала. Видно, да? Ну, то таке. Так, тепер ми пробуємо. Це було 4 кВт. Це було 4 кВт сонячних панелей. Ми замкнули. І ще там казали, що буде з їх замкнути. Там нічого не буде з панелями, це не якийсь там генератор. Струм замикання там пишеться на панелях, струм короткого замикання на кожній панелі, як ви думаєте, його міряють? <laughs> Так і міряють, замикають два контакти сонячної панелі і міряють струм короткого замикання і пишуть на панелях такий-то струм. Тобто панелям нічого цього замикання не буде. Так, включаємо ще одне поле, вон тут уже цікавіше буде. <laughs> Включили. Так, і замикаємо 8 кВт сонячних панелей. Так. О, а так. Трохи потріщало, головне, щоб не горіло. О, контакт там образувався, я там загнув таке, щоб контакт був хороший. Так, і що ми бачимо? На одному полі у нас знову впала напруга до 0,8 вольта, 11,8, щось 5 Вт. А, це, мабуть, хмарка зайшла. Мабуть, да. Бачите? Ну, принцип той самий. 5 Вт. Тут ми що у нас бачимо? Тут 1 вольта у нас. 23. Ага, ось хмарка вже вийшла, вийшла. Сонечко вже світить, 25 Вт, а тут у нас на цьому полі 18 Вт. А, це на даху, до речі, поле. Воно зараз перегріте, тому це 18 Вт виділяє, це 27, бачите. Але напруги нема, 30 Вт, 35 Вт зараз при короткому замиканні і по 17 ампер, бачите, 17, видно, наверное. 17, о що, 17, 1 вольта і 17,6, а тут на трекері, бо там трошки вони обдуваються панелі, вони трохи холодніші, 1,3 вольти і 19 ампер. Ну, тобто, а, чого автомати не спрацювали? Бо вони в мене на 40 ампер, бачите, якщо тут. Ось, бачите, 40 ампер. Тобто вони мали би бути на 20 ампер, тоді вони б спрацювали і вимкнули. Автомати не вимикаються. Ну, я їх брав не для безпеки, а для просто як вимикачі. Провода. Оце в мене алюмінієвий, до речі, провід іде, кабель сонячних панелей. Тут мідний. Ну, мідний взагалі.
Ні про що, алюмінієвий начебто трошки теплий, да, трошки теплий, чуть-чуть теплий. Так, ну і тепер момент істини, самий страшний момент, як я вже казав, постійним струмом високої напруги, це розімкнуть його. Витягуємо. О, бачили, да? Ну, мені цю розетку не жалко. О, таке воно, бачите, вже обгоріло. Я ж кажу, я її зараз відкручу і викину, поставлю іншу нову. О, це таку для експериментів. І напруга в нас повернулася знову до 233. 232. Я оце зараз тільки що я замкнув 8 кВт сонячних панелей. 8 кВт. А, до речі, оця штукенція на 8 кВт стала трошки теплою. Да. Ну, така не гаряча, бачите, ізоляція з неї не оплавилася, все. Це моя вилочка. <laughs> Вилочка, да? Нічого з нею страшного не відбулося. От, просто щоб контакт був хороший, щоб воно там не почало шкварчать, не горіть, там все таке. Якщо контакт хороший, замкнули, бачите, воно там. Ну, я ж кажу, 35 Вт. Що 35 Вт? Якщо ви зробите таку саму процедуру з змінним струмом своєї розетки, то або у вас виб'ють вимикачі, ну, оці автомати. От, а якщо вони не спрацюють, бо у вас там якісь старі автомати, чи може якісь пробки, чи може проводка тоненька, і все це буде думати, що ви просто там щось потужне включили, то воно таки буде горіти. Сонячну електростанцію ви бачите, нічого не горить, воно просто за... Тобто потужність наші ці сонячні електростанції маленькі такі, ну 5-8 кВт, ну може до 10, нічого тут страшного немає. Бачите, можна спокійно замкнути і нічого не відбувається. Я не знаю, що буде, якщо 30 кВт у мене було б сонячних панелей. Наверно, мабуть, ну, було б не так би було б. <laughs> Мабуть, і ця б ізоляція розплавилася б, і воно б тут все стало, або спрацювали б запобіжники, ну, щось таке було. Ну, 30 кВт різниця, да, сонячна електростанція, 30 кВт і 8, все ж таки є різниця. Тому, якщо у вас там більше 8 кВт, я вже не відповідаю за ті експерименти. А от 8 кВт панелей, будь ласка. Будь ласка, при замиканні нічого не горить, просто впадає напруга на панелях і все, і потужність там виділяється 35 Вт. Висновок, що, ну, як на мене, оцей постійний струм з моїх сонячних панелей в даній ситуації набагато безпечніший, ніж змінний. Било, кстати, мене, до речі, постійний струм бив, зовсім такі відчуття, ну, неприємні. Ця рука у мене оніміла так десь до ліктя. Десь до ліктя так, ну, я її шевелив, все воно нормально було, але вона така, ну, чувствували, що вона якась, ну, трохи онімівша така, поганенько так працювала. Але за 3 дні чи 3-4 дні там все пройшло і без сліда, без нічого. Тобто, ну, нічого такого. І бив мене тим більше змінний струм, то змінний струм це просто капець. Я навіть, мене так підкинуло, що я єлі на ногах стояв. <laughs> Це вам змінний струм. О, так що, ну, я не знаю, хтось може вважає це небезпечний. Для мене, особисто для мене, постійний цей струм мій від сонячних панелей набагато безпечніший, ніж той змінний з розетки, бо там потужність велика, просадить так просто трансформатор ви не просадите, як оці нещасні 8 кВт панелей. Так що, я не знаю, мені оце набагато безпечніше і користуватися, я так вважаю. І ті всі, ну, Багато розказують, що він небезпечний, ну самі бачили. Плюс-мінус не б'ється, б'ються тільки разом, окремо вони не б'ються, зробити так, щоб втрапить в плюс і в мінус, ну це я не знаю, як це можна так. Ну, це треба постаратися ще, це треба постаратися, щоб так оце учудити. Побачили все як працює, замикнули теж, ну, тобто висновки самі робіть. Все, якщо є питання, якісь там, якісь побажання, щось побачить, якісь відео там такі, що я ще не знімав про сонячну електростанцію, про таку варіант використання, пишіть, знімемо, покажемо. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.